Друзі мої, з величезнішою радістю вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний прогноз чемпіонату Узбекистану, Суперліга, третій тур. Субота, 29 березня. В суботу заплановано за регламентом турніру Суперліги футбольного найвищого дивізіону Узбекистану три матчі. Ми розберемо їх у двох відеороликах. Вмощуйтесь зручніше. В першому відео ми розглянемо матч минулорічного чемпіона НАСАФ Карші, який почнеться о 18:30 за місцевим часом, за ташкентським часом, а за київським часом це буде 15:30, пів на четверту. НАСАФ приймає Нефтчі Фергана. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Ваші вподобайки і коментарі, пам'ятайте, це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім вам. Отже, минулий рік виграв, минулий сезон 2024 виграв футбольний клуб НАСАФ із міста Карши. І ось якраз чемпіон, поки що діючий, в третьому турі в суботу, 29 березня, приймає футбольний клуб Нефтчі з міста Фергана. НАСАФ вже встиг за попередні два тури здобути 4 очки. Різниця забитих пропущених поки що у чемпіона 2-1. Шосте місце. Нефтчі Фергана у минулому сезоні зайняли п'яте місце. Зараз перебувають поки що, ну, це так, не дуже об'єктивно, але все одно, поки що у Нефтчі 11-та сходинка. Два забитих, два пропущених і 2 очки в активі в турнірній таблиці. Я вважаю, що цей матч буде досить таким нервовим, напруженим і навіть, я б сказав, більш результативним, чим ні. Тому я тут прогнозую.
НАСАФ не програє і буде два м'ячі, і, можливо, навіть і більше. Тому я і сказав, що більш результативним, ніж ні, його треба признати, цей матч. І мій прогноз: 1х НАСАФ з іксом і тотал більше 2,5. Я розраховую на рахунки 2-1, 2-2, 3-2, 3-1. Ось в такому ракурсі. Я хочу, щоб ви зрозуміли, чому я даю прогнози на україномовному каналі також і на такі чемпіонати не досить звичні і привичні, так? Як Казахстан, Узбекистан, навіть і Азербайджан. Я такі матчі розглядаю, одні з найкращих матчів таких чемпіонатів. Тому і з вдячністю за те, що у нас дуже-дуже багато підписників з Узбекистану, з Казахстану, дуже багато. Також є і з Азербайджану, і з Грузії, з Вірменії. Іноді туди будемо заглядувати. А що поробиш? Вдячність в наші нелегкі часи ще ніхто не відміняв. Так що, друзі, я першочергово дякую всім вам за розуміння і за підтримку. За те, що ви зі мною разом вже скільки років на нашому каналі. Це дуже-дуже важливо і чуттєво. Дякую. Нагадую, хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Не забуваємо про ваші дорогоцінні вподобайки, про змістовні коментарі. Пишіть, буду чекати з задоволенням. І дякую вас за перегляди, за підтримку, активність і за увагу і повагу до нашого каналу. Це дуже важливо. Узбекистан, Алга! Вперед до перемоги! Дякую вам, що ви також розумієте, дехто дивиться з субтитрами, дехто і так розуміє, це дуже важливо.
Слава Україні, слава ЗСУ! Я бажаю всьому нашому народу і любому народу, хто будь-якому народу, хто досі ще залежний від рашизму, подолати це і перемогти рашизм. Це дуже головне, дуже важливе. І мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, друзі, кожному з вас. Всім па-па і до зустрічі!